Сергій, а якщо ви от згадували Покровськ, дозвольте вас також запитаю, чи присутня тут політична складова? Чому я запитую про це? Тому що ми бачимо, ну, що там і перебував і Кирило Буданов, там повідомляли про операцію ГУРу, якби, ну, безперечно, що вони прибули на допомогу нашим і Збройним силам України, і працівники Служби безпеки там України були, але тим не менше, ну от Буданов туди поїхав. Тут є якась політична складова чи ні? Ну, чи він просто поїхав туди керувати операцією?
Слухайте, я не люблю казати такими термінами, причому я відчуваю, що казати якусь думку зараз про Покровське, я, який там не перебуває, не знає реалії, ну, не має просто права. Я сподіваюся, що на нашому каналі ProUA в цю п'ятницю о 19:00 ми зможемо зібрати таких експертів, які фахово, на відміну від мене, в програмі разом, причому це прямий ефір з Андрієм Куліковим, це обговорять, і я сам з задоволенням буду дивитися, що і як там з'ясується. І про Буданова, і про спецоперацію, що відбувається, і головне, що далі. Тому що мені здається, як це буває, ми з Покровська так чи інакше вийдемо, для цього треба просто дивитися на мапу. Там напівоточення, треба відходити. Але питання в іншому, а куди відходити? Знову, як після Авдіївки відходити по полю, на якому, голому полю, на якому немає оборонних споруд? Чи збудувала нинішня влада оборонні споруди, куди наші хлопці, які захищають сьогодні під Покровськ, відійдуть і знову зупинять супротивника, ворога? Оце мене хвилює. Я не знаю відповіді на це питання. І будемо з цим розбиратися в ефірі каналу ProUA. Сподіваюсь, у вас буде, Євгенія, посилання на наш канал у вашому описі. Це перше. Чи є політична складова? Мене це не цікавить. Я би по-іншому це називав, іншими словами. У нас так люблять за термінами приховувати справжній зміст всього. От перше, що мені колись дратувало, коли мене питали: Сергій, скажіть, будь ласка, це насправді, а чи це політтехнології? Я кажу, скажіть більш правильно, це правда чи брехня? Політтехнології не дорівнює брехні. Або інколи кажуть, або піар ще кажуть. Ні, піар – це не брехня, піар – це діалог когось з суспільством. Він може бути правдивим, ефективним, а там можуть брехати, і я ніколи не раджу в цьому діалозі брехати. А нема політичної волі, інколи кажуть. Я кажу, ні, нема бажання. Знаєте, людина хоче, але якоїсь політичної волі немає в неї. Ні, нема бажання.
А коли нема бажання, вже немає і волі, і розуміння, і людина все робить, щоб не робити. Коли є бажання, все знаходиться, і воля, все інше. А от тут, от, знаєте, це політичне рішення чи ні? Я скажу по-іншому. Інколи буває дуже ефективне політичне рішення, а буває неефективне рішення. Так от, я би по-іншому питав. Скажіть, будь ласка, зараз те, що відбувається там з боку нашого військово-політичного керівництва, це здоровий глузд або нездоровий глузд? От я не знаю, я хочу знайти відповідь, на жаль, вам зараз відповідь цю не дам.
Пане Сергію, але все ж таки щодо Буданова, його політичних амбіцій. Він спочатку, ми, до речі, колись з вами говорили про це в ефірах. Наразі, що спостерігаєте ви, чи дійсно можна говорити про те, що в нього є конфлікт із Банковою, так і він тому відійшов, скажімо так, у медійному плані трохи. От що вам відомо?
Єдина версія, яка у мене була, я пояснював феномен дуже публічної фігури Буданова, який не повинен бути по всім законам публічним. Взагалі, як на мене, багато яких є установ в Україні, про існування яких проста людина не підозрює. Ну, наприклад, ніхто не знає про таку установу, простий пересічний громадянин, як БЕП. Хоча це дуже важлива установа, Бюро економічної безпеки. Або, якщо кажеш ДБР, небагато хто навіть розшифрує ДБР, що таке ДБР, навіть американський аналог ФБР знають більше. Ну, тому що фільми про це, історії, і там є цікаві ці речі. А про розвідку, про ГУР у нас всі знають. Тому що Буданов. Тому що колись Буданов давав по 3 інтерв'ю в день. Він став дуже публічним. Я пам'ятаю аналог розвідки Моссад, так от ізраїльтяни деякий час навіть казали, що у нас такого немає. Не знаю, про яку організацію ви кажете. Моссад? Нема у нас такого. Я вже не кажу, що хтось його очолює, так це все було секретно. Єдине пояснення у мене було просте. І трошки інсайдерської інформації. Єрмак і Банкова дійсно прорахували колись сценарій, що наш президент діючий виконає свою обіцянку бути один термін на посаді. Але наш президент сказав, так, я готовий піти і полишити свою посаду, як обіцяв, навесні 24-го року, але є одна умова. Контрнаступ 23-го року влітку, ми перемагаємо, і я полишаю як переможець цю посаду і кажу, а далі обирайте президента мирних часів. І ось Буданов був одним із кандидатів Банкової, щоб замінити Зеленського.
Ну, тому що подобалось, що він молодий, герой, і для цього йому навіть не розвідку дали, бо це не розвідка. Розвідка сьогодні – це такий аналітичний центр, який працює з інформацією, і там нічого героїчного ви не побачите. Такі, знаєте, там працівники розвідки повинні бути в більшості такі ботани. А по-справжньому для Буданова зробили окремий рід військ. Це спецназівці, це сили спеціальних операцій, це хлопці, які, от, як ми бачили, на вертольоті можуть висадитися, когось захопити, десь дати бій і все інше. Але президент передумав, перемоги не сталося. Єдине, затягнув свій термін, тепер він у нас хоч і в один термін, але надовго, поки війна не закінчиться, і Буданов став непотрібний. Мені здається, це і викликало конфлікт. Буданов готувався до політичного активного життя, а йому сказали, все-все, охрана отмена. Ось. Але ж, якщо амбіції в людини є, вони нікуди не діваються. І ми бачимо, що вони проявляються. Тільки тепер не так публічно, хоча він свою публічність зробив. Мабуть, от знаєте, політтехнологи завжди починають міряти ресурс того чи іншого політика або персони з дуже важливого пункту номер один – впізнаваність. Я думаю, Буданова вона така ж, як у Зеленського, така ж, як у Залужного. Впізнаваність є. Питання рейтингу, довіри – це інше. Над цим треба працювати.
Сергій, у нас ще є час? Ще одне запитання вам поставити, будь ласка.
Ну, коли я дивлюсь на свій тактичний годинник Клейнот, я бачу, що час у нас ще з вами є, як мінімум.
А ви є амбасадором цього годинникового.
Да, як мінімум ще одне-два питання поговорити, а всім раджу звернути увагу, бо я амбасадор українського виробника годинникового заводу київського, який випускає годинники Клейнот, швейцарський механізм, а головне, їх випускають для військових. От вони перевірені завдяки тому, що випробувались на фронті, але коли цивільна людина купує такий годинник, 20% його ціни йде на допомогу нашій армії, і тут і виробника підтримуєш, і гарний годинник швейцарської якості маєш з українським дизайном, ну і підтримуєш наші Збройні сили, що треба постійно робити.